Доброго дня, шановні студенти. Карпенко Денис Віталійович. Розбираємо <clears throat> його креслення, восьмий варіант. Так, і дивимося за методичкою додаток А електричної схеми, проєктування електричної схеми. Восьмий. Значить, перший реверсний, другий реверсний, дев'ятий, третій реверсний, так, четвертий, п'ятий нереверсний. Восьмий варіант, дивіться. Що у нас тут? Фаза нуль. Беремо з фази нуль. Так, тут у нас з фази нуль і випрямляч діодний міст на місцеве освітлення. <clears throat> Дивимося саме креслення. Саме креслення прислав мені в класрумі, так. Тому така якість, бачите, не дуже. Ну, зараз щось спробуємо. Значить, що у нас було? Перші три реверсні, два нереверсні, ми їх бачимо. Це креслення трошки краще, ніж краще, ніж е, мені попереднє присилали. Чого? Тут дивіться кольори, молодець. Кольори. Єдине, що зелений у нас земля, так? Ну, жовтий, там красний, наприклад, або коричневий. Зелений у нас земля, да? Ми взагалі-то не позначаємо його. Так, земля у нас. Ну, дивимося, оце три вони у нас реверсні. Так, два нереверсні. Значить, у нас нуль фаза пішла на коло керування. От він нуль синім показав на коло керування. Так, дивіться, три в нас, ось вони у нас всі реверсні, і два в нас не реверсні. Не видно ка ем там. ка ем скільки цифри, я не бачу. Ну, от я вже дивіться. Давайте спробуємо ще ближче. Ну, не ху. Не, тут, в принципі, тут заземлення. Тільки ж фаза. <clears throat> Значить, дивіться, там же ж показано в схемі, так, Денис? В схемі дивимося, в схемі, дивіться, що показано. Ось мій варіант показано. Фаза нуль — це на коло живлення, коло керування, так? І у вас є місцеве освітлення, там у вас іще треба ставити лампа двісті двадцять вольт, фаза нуль, так? Фаза нуль пішло і восьме. От. Випрямляч діодний міст. Діодний міст у вас стоїть на коло керування. Так? Дивимося вашу схему. Діодний міст бачу.
Лампа місцевого освітлення я не бачу в схемі. Лампи місцевого освітлення. От діодний мост на лампу місцевого освітлення, да? Так, відповідно, отут трансформатор, ну, хай буде, але ну, у нас фаза нуль береться, люба фаза нуль дає двісті двадцять, да? Тобто тут трансформатор не нужен, ну хай буде, для красоти, хай буде, так? У мене воно щось погано читається, ви мені, мабуть, на пошту скиньте, я тоді лучше проаналізую. М один, М два, М три, десь воно, мабуть, всередині підписано. Ну, оце ж бачите, як це, це його качать. Значить, оце у нас технічні характеристики двигунів, молодець. Так, е, позначення буквені всіх апаратів, так, і умовні позначення ж, дивіться, як попередня відео рецензія на креслення, да? Е, там же ж должно бути ще умовні позначення всі винесені, так, і вони теж повинні бути підписані. Подивіться відео, яке я Артема е, робив. А так то молодець. Оце, що цвітним, це даже, даже великий плюс. Єдине, як ви його роздрукуєте, да? Не знаю, як ви його роздрукуєте, чи воно вам колір покаже весь, чи не покаже. Так, давайте трошки в мінус його. Угу. А ось ось отут будуть умовні позначення. Ага, прекрасно. Це запомнити ж не забудете, да? Так, триста вісімдесят, п'ятдесят герц. Ну, і це ясно, що це не компас, не автокад, це щось друга яка програма, мабуть. Ну, а так то прекрасно. Єдине, оце зелену все-таки я рекомендую поміняти там на коричневий, там, обично, ну, там білий, коричневий, чорний, да, ну білий не покаже, значить жовтий, да, коричневий, червоний, там, сірий можна. От, ну, зелений у нас земля, оце отут можете винести зеленим, ось у вас заземлення. Стоять на двигунах, отут заземлення поставити. Ну і подивіться, коло, коло місцевого освітлення обов'язково повинно бути, його немає. Да? Діодний мост у нас йде на коло місцевого освітлення. От, а так прекрасно, вам плюс за цю роботу. Зрозуміли, де шукати для тих, хто дивляться отакий список і дивляться методичку, які варіанти вам треба робити. І креслите, і надсилаєте. Якщо щось не ясно, будемо розбиратися. Три двигуна ми бачимо, знову ж таки, це реверсні двигуни, так, і три у нас не, і два нереверсні. Автоматичний ввідний, автоматичний вимикач другий, третій, так, на два і на три. Отут же ж ще у нас ставиться этот, П З В дифавтомат. Ми захищаємо ще від пожежної на, на сто міліампер, ну не на, на тридцять міліампер. Ось сюди дифавтомат. Або якщо за характеристиками не можете знайти, значить поставте ось сюди два дифавтомата. Один отут, так, після цього і один отут. Якщо за характеристиками не можете знайти.
А так все прекрасно, вам плюс. Сподіваюсь, допишете курсову на відмінно. Дякую за увагу.